П'ятий тиждень Великого посту, неділя. Слово дня. А многота стелила свою одіж на дорозі, інші ж віття, нарізане в полі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна! Благословен, хто приходить в ім'я Господнє! Благословенне грядуще царство батька нашого Давида! Осанна на висотах!» Марка одинадцять, один, одинадцять. Коли вони зблизились до Єрусалиму, до Витфагії і Витанії біля Оливної гори, посилає двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і скоро війдете в нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав, відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто-небудь скаже, що то ви робите, відкажіть, Господь його потребує, тож негайно відійшле його назад сюди». Пішли ті, що знайшли осля, прив'язане коло дверей, з надвору на роздоріжжі, і відв'язали. Деякі ж із тих, що там стояли, сказали їм: «Що робите? <clears throat> Що ото осля відв'язуєте?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус. Тож їх відпущено. І приводять осля до Ісуса, кладуть на нього свою одежу, і всів він на нього. І многота стелила свою одіж <clears throat> на дорозі, інші ж віття, нарізане в полі, ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликали: «Осанна! Благословен, хто приходить ім'я Господнє, благословенне грядуче царство батька нашого Давида. Осанна на висоті!» І війшовши в Єрусалим у храм і оглянув усе, а що було вже пізно, то вийшов з дванадцятьма у Витанію. <clears throat> Подумай, вітаючи Ісуса, мешканці Єрусалима благословили Бога. А за що ти благословиш Господа? І як часто це робиш? Помічник і покровитель прийшов мені на спасіння, це Бог мій, і прославлю Його, Бога Отця мого, звеличу Його, звелично, бо прославився. Дякую тобі, Боже, за цей п'ятий тиждень Великого посту. Дякую за здоров'я, яке мені посилаєш. Дякую за утіху кожного дня, за твою безмежну підтримку, любов.
Ісусе, я Тобі довіряю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.